Благовіщення – свято надії та перемоги. Сьогоднішній день особливий. Це день передсвяття Благовіщення Пресвятої Богородиці, а вже завтра ми урочисто відзначимо саме свято, одне з найважливіших у християнському році. Благовіщення – це свято світле і радісне, бо воно ознаменує початок нашого спасіння, першу добру вістку про прихід у світ Спасителя. Навіть у найсуворіші дні Великого посту чи Страсної седмиці, навіть якщо воно збігається з Великоднем, Благовіщення ніколи не переноситься. Це підкреслює його велич і значення. 25 березня – день, коли Архангел Гавриїл приніс Діві Марії благую вістку: «Радуйся, благодатна, Господь із тобою». Сама назва свята – Благовіщення – вже говорить про радість. Це добра новина, яку людство чекало з часів гріхопадіння. Архангел сповіщає Марію про те, що вона стане матір'ю Спасителя, і в її смиренній згоді «Нехай буде мені за словом твоїм» відбувається таємниця Боговтілення. Так Бог дарує нам надію, а людина своєю вірою відкриває двері спасінню. Грецька назва свята – Евангелісмос нагадує нам слово «Євангеліє», що означає «добра новина». І справді Благовіщення – це перша євангельська вістка, початок Нового Завіту. А ще в цьому слові відлуння імені Єви, матері всіх живих. Так Бог показує нам зв'язок між першим творінням і новим творінням у Христі. Сьогодні, коли наша земля страждає від війни, коли кожен з нас чекає добрих вістей, свято Благовіщення нагадує – справжня надія у Бозі. Вість про перемогу над злом, про спасіння, про Божу любов – це та вість, яка дає нам силу боротися, вірити і творити добро навіть у найважчі часи. Нехай свято Благовіщення наповнить наші серця світлом і вірою. Добро перемагає, і ми обов'язково почуємо довгоочікувані добрі вістки. Радуйся, благодатна, Господь із тобою.